Я як ніхто чекав релізу Кіберпанку. Це перша гра у моєму житті, на яку я оформив попереднє замовлення. Тим більше після Відьмаків і блискучої репутації компанії. Так що я мав певні очікування, але до цього ми ще повернемося згодом. Гру непогано так підлатали з виходом DLC і останніх патчів. Добавили нових механік і виправили баги, але не всі. Запрошую вас подивитися, що тут і як, оцінити стан гри, трошки посміятися і провести час зі мною у цій неоновій грі.
A blind man lost in the streets, pattern here I
Getting caught.
На дворі 2077 рік. Технології розвинулися настільки, що встановлення імплантів стає доступним як покупка комп'ютера зараз. І навіть більше, без хрому ти ніхто, це тут так називаються різні покращення тіла. Світом керує бажання виділитися, а саме життя знецінилось. Це буде відображатися у багатьох моментах під час пригоди. Тут і незаконне торгування органами, одержимість хромом, яка змиває грані людяності, перевага олігархів у суспільстві і тотальний контроль корпораціями. Гра офіційно має українську локалізацію. Але у виді субтитрів. Початок реалізований у різних місцях. Кочівник, який не має дому і постійно в дорозі. Вигнанець з корпорації, який лишився людяності і душі. Ну і дитя вулиць. Тут назва говорить сама за себе. Я люблю грати за корпората або кочівника. Наш герой Вінсент або Ві покидає свій клан, лагодить свою бричку, зустрічається з Джекі Уелсом.
I'm V. I'm V.
І вони мають провести контрабанду через кордон. Як завжди, все йде не по плану, хабар не працює і після перетину їх хапають за яйченята. Ві героїчно відстрілюється і ховається у якомусь гаражі. Йому ніде жити, навіть знайомих тут немає. Джекі пропонує дах над головою і можливість заробляти. Проходить півроку, і Ві підняв бабла, купив гарну хату і знайшов багато впливових друзів. Перед наступним завданням нам пропонують пройти бойові навчання. Рятуємо даму від рук засранців, які торгують органами. Отримуємо запрошення на серйозне діло по крадіжці біочіпа і проводимо серйозну підготовку до пограбування. Для цього потрібно дізнатися все про чіп і його місцезнаходження. Нас знайомлять з брейндансом, технологія, яка допомагає записати і відтворити спогади та емоції. Через цю штуку ми і дізнаємося, де чіп і як до нього дістатися. Також для взлому і проникнення потрібний військовий безпілотник у вигляді паука. Акуратно домовляємося і забираємо його.
І все, ми готові до крутої справи. На таксі їдемо до готелю, проходимо фейс-контроль і заселяємося в номер, звідки й будемо взламувати захист. Дочекавшись моменту, пробираємося в апартаменти і крадемо чіп. Стаємо свідком сімейної ідилії. Все йде далеко не по плану і приходиться звалювати, відбиваючись. Контейнер з чіпом пошкоджується, і так як він не стійкий до температури, єдиним виходом буде вставити його собі в нейропорт. Ну, а далі побачите самі. І це тільки початок, на який ви потратите до 10 годин. Сюжет тут дуже крутий. Я б сказав, нестандартний. На вибір є декілька закінчень, і все буде залежати від ваших дій.
You know, nothing means more to me than this gang, the bond we share. It's the most real thing to me. I would kill for it, I would happily die for it.
А, саме головне забув. Тут є Кіану Рівз. Це буде ваш головний компаньйон по сюжету, який ну дуже харизматичний, і якого ви будете слухати із великим задоволенням. Тим більше він буде коментувати ваші дії під час сторонніх квестів. По традиції тут можна розвивати відносини під час діалогів. Все як ми любимо. Не всі ваші рішення йому сподобаються, того приготуйтеся до цікавих дискусій. За нього навіть пограти дадуть. Окрема подяка ось цим людям, моїм спонсорам. І знайте, ви круті.
Why do you come?
Найт Сіті, не побоюся цього слова, це просто фантастичне місто, одне з найкращих в ігровій індустрії. Воно настільки різноманітне і величезне, що можна залипнути на години, просто катаючись тут. Місто поділене на райони. Міський центр з величезними хмарочосами, великі промзони, азіатські квартали, квартали з великим рівнем злочинності. Вулиці тут надзвичайно деталізовані. Тут безліч різноманітних предметів на дорогах, що додає відчуття реалізму. Саме велика кількість об'єктів, різне сміття, якісь баки чи ящики з меблями. Тут навіть мусор круто виглядає. Пейзажі за містом вище всяких похвал, особливо вночі. Це одна з небагатьох ігор, де я можу просто кататися і насолоджуватися візуалом. Є гарні погодні умови, доволі атмосферний дощ, який за це проходження частіше йшов, до речі, непоганий туман і просто хороша погода. Дуже круто реалізоване освітлення як у темних вулицях, так і ключових локаціях. Це ж кіберпанк як-не-як, неон тут в крові. Величезне різноманіття NPC, які мають гарні текстури і не дуже часто повторюються. І який це кайф після Старфілду. Атмосферні гітаристи попадаються час від часу. Тут навіть пампушки прикольно виглядають, непоганий чорнослив і багато, дуже багато різноманіття. Великий автопарк, де ви знайдете щось за смаком. Маселкари, вантажівки, пікапи, Порше. Оце корито.
Чого? Таврія нормальна машина.
Диво анус, багаті вуйрон, мопеди.
Особливо вітання. Слава Україні!
І ще куча всякого цікавого.
Welcome.
А тепер gameplay. У грі величезна кількість зброї. Вона доволі футуристична і різноманітна, з якої стріляти одне задоволення. Якщо любите пістолети, то на вибір є як компактні, так і великі пістолети, різновид штурмових гвинтівок, снайперки, розумна зброя, яка автоматично наводиться, круті дробовики, ну і звичайно холодна зброя, як же без неї. До кожного виду є своя прокачка, а вона тут ну дуже розширена, особливо після DLC. Вони її кардинально обновили, і, чесно кажучи, я по-новому тут розбирався, хоча проходив гру два рази на релізі. Так ось, прокачка вирішує, яким шляхом ви будете діяти. Можете бути айтішником, який їсть сири по 500 гривень і взламує ворогів на відстані, штурмовиком-термінатором, вирішувати все по стелсу і влаштовувати поножівщину, відстрілювати покидьків на відстані або бігати під транквілізаторами як навіжений, зупиняючи час. Стелс тут, як і у всіх іграх такого рівня, тільки не бийте, він хороший насправді. Можна підсвічувати ворогів, щоб зручніше було прокрадатися, ховати тіла в ящиках, щоб не знайшли вороги. Ось в цьому кайф, але поле зору ворогів по типу Fallout. Що це за звук? Напевно, вітер. Багато місій можна виконати тихо, знайшовши обхідний шлях. Білди тут можна довго придумувати і комбінувати. Все не прокачаєте, того гра реіграбельна на майбутнє. Тим більше тут декілька завершень. Зброя тут крафтиться і покращується, але особливий кайф тут у покращенні тіла героя. Можна поставити титанову пластину в голову, зміцнити шкіру, добавити руки богомола і збільшити кількість пам'яті на флешці. Не варто недооцінювати імпланти. Вони дають вам максимальну потужність під кожний клас. Чи це упор на стелс, м'ясні штурми, взлом чи суто стрілецька зброя. А в сукупності з прокачаними талантами ви станете справжньою м'ясорубкою. Для бою є велика кількість програм, яка наносить відповідну шкоду, відволікає або допомагає знайти панелі у приміщеннях. На ці скрипти є ліміт, який можна збільшувати імплантами і прокачкою. Також є ліміт на використання імплантів, того відповідна головоломка під час прокачки вам забезпечена. Одяг тут специфічний, я б сказав, специфічно футуристичний. Можна вдягнутися як дурачок або знайти щось мужицьке. Від одягу тут мало що залежить, того сміливо шукайте свій стиль. І добавлю ще за переслідування на дорогах. Їх тут багато, особливо під час завдань на викрадення авто. На релізі такого не було, для прикладу. Навіть поліцаї не ганяли, і ти себе відчував таким собі властіліном темного міста. Також покращився штучний інтелект ворогів. Вони стали менше тупити і краще нападати на вас. Гра доволі розпусна. Тут багато сексуалізованих видів одягу для жінок. І який кайф, що феміністки не добралися до цієї гри. Одна з причин, чому я люблю цю компанію. За красивих жінок. Є дами, з якими можна погратися у котика та білочку, зайти у місцевий магаз. Якісь дивні тут зубні щітки у них. Тут навіть вулиця є такого характеру, під назвою Шпек-стріт. Доступно трохи романтики. З панам, якщо ви справжній чоловік.
Або Джуді, якщо ви любите грати за жіночого персонажа. Можна пограти на ігрових автоматах. І як цього не вистачало на початку. Купувати будинки, яких чимало тут, пограти на гітарі, взламувати замки, стати вартовим міста і винищувати злочинців. Доволі багато цікавих квестів. Один Деламейн чого коштує, де треба збирати машини із різними особистостями. Викрадення автівок і драйвові перестрілки на них. А зустріч з друзями Джоні – це взагалі вишка. Є велика кількість радіостанцій, як у тих ваших GTA. Тут на смак і колір, щось драйвове, ліричне або заспокійливе. Аніме! Плюсом буде можливість носити магнітолу із собою, якщо ви меломан і не можете без музяки. Ну і декілька слів про доповнення, а саме сюжетну місію, яка трохи розширює сюжет. Окремої локації не чекайте, як у Відьмакові, але вони наповнили місця, які були пусті раніше. Наша ціль буде рятувати президента жінку. Ну і це не спойлер, бо про це відразу говорять. Буде трошки епіку, екшона і стелсу. Побудемо в ролі таємного агента і проявимо свою турботу разом із чорним братом.
Dick.
Ну і така велика гра не може обійтися без проблем. Тут є три варіанти початку гри: корпорат, кочівник і дитина вулиць. Але після прологу це нічого не міняє, тільки деякими репліками під час різних діалогів. Головний персонаж взагалі не відрізняється, як по вимові, так і поведінці. CD Projekt ще з релізу не пофіксили дальність промальовування транспорту. Особливо це помітно вночі, коли ви на трасі можете помітити величезний трафік, але при наближенні цей трафік помітно пропадає або зменшується. Це трохи б'є по атмосфері, а ось це взагалі без коментарів. У вас буде величезна кількість багів, якщо гра встановлена на жорсткий диск, хоч окреме відео роби. Що цікаво, у моїх друзів була мінімальна кількість багів, а коли я перестановив на SSD, то баги повністю пропали. Ну, за деяким виключенням. Якась дивна штука, аж відчув день релізу. Є місця, коли трафік пропадає, що також б'є по атмосфері. У мене завжди персонажі витанцьовують після смерті. Отак кумедно тягнуть п'яточку. NPC некоректно реагують, коли ви махаєте кулаками. Ваші руки рахуються як зброя, і при використанні всі тікають з переляку. Дуже комічно це виглядає, такий собі безконтактний бій. В принципі, баги не мішають. Багато з них я спеціально шукав і вдивлявся по сторонах. Критичних взагалі не було, а всі решта дрібні і в більшості це неправильне розміщення предметів або якісь подьоргування, що на гру взагалі не впливає. Єдиний був випадок, коли я провалився через текстуру, і коли вилітав за межі, мене телепортувало до гори. І так продовжувалося до безкінечності, доки я не вибрав попереднє завантаження.
Оцінка буде високою. Графіка тут дуже сексуальна, особливо місто і як вони граються із світлом. Музика одна з найкращих, як різний ембієнт, так і спеціально написана, типу гурту SAMURAI. Озвучка дуже крута, особливо Кіану Рівз, Панам і сам Ві. Бойова система доволі непогана, але в прокачці треба розбиратися певний час. Сюжет доволі непоганий, але мені не вистачило різноманіття у поведінці головного героя. Персонажі просто шик, приємно слухати навіть просту балаканину. Прокачка також продумана, можна відігравати різні ролі. Різноманіття вистачає, цінність предметів більш-менш, а фактор крутості ось такий. Мені сподобалася ця гра. Я її купив за рік до виходу і очікував багато. Пам'ятаю цей день. Я прокинувся в 5 ранку, докачав 14 гігабайт і сів грати перед роботою, на яку мені треба було прийти до 9 ранку. Я настільки хотів долучитися до цієї історичної події, що не замітив недосип і з легкістю витримав робочий день. А після нього я сів грати кіберпанк далі, доки не затерпла моя дупа. І хоч тут трапляються баги, але гра унікальна у своєму роді. Для мене це гарне місто, приємні розмови з персонажами, крута музика і захопливий сюжет. Мені приносить велике задоволення спілкування з вами у коментарях. Я навіть багатьох вже відмітив, хто часто пише. Щиро вам дякую за перегляди, коментарі і лайки. Це дуже допомагає мені. З вами був Дом. Не пропадайте і шануйтеся.
Blind man lost in the streets. Pattern here I need to see. Keep returning, keep trying to leave. Got a bad feeling that I need to feel. Black dog run at my side. Down a road, no end in sight.